О, всім привіт. О, я вже встав. О, коротше, всім привіт! З вами я, VØVA KOVA, і це екстрене включення. У нас, прикиньте, у нас у селі хтось завівся, і він повністю хоче наше село захватити. Дивіться, що у нас тут вже сталося. У нас тут тупо все вибухає, і дивіться, що саме найголовніше тут. От дивіться. Дивіться, яка це штука. І вона йде дуже високо. І я вам покажу зараз, що отам були дуже багато ліжок. Їх створив мер села. Оці ліжка. І я вам зараз покажу ще одні, бо тут дивіться, як це, що тут сталося взагалі. Дивіться, цей дім, він взагалі тримається на обриві, ми там ще поставили. Це єдиний дім, який. Вот. Ми тут ще ставили тут ліжок. І я вам зараз покажу, як це все виглядало. Вот. Отут теж. Вот, отак. Дубова 1, тут дивіться як. О, привіт, малий. О, тут два ліжка, а ми тут трохи добудували тих блоків. І дивіться, що у вас, якщо ви всього доглядали, бо там той. Стоп. Це що таке? Я не поняв. Не поняв. Дивися. Дивіться. Стоп. Стоп, зараз, зараз. Оця штука, вона йшла в безкінечність. Пам'ятаю, вчора. Вона йшла аж до неба. Я вам зараз можу показати. Дивіться, от. Вона йде аж до неба. Навіть її навіть ще не видно. Вона йде далі неба. Вона десь йде в космос. Я не знаю, ні, ну це вже не. <coughs> Я. О! Стоп. Що це таке? Нуб 170. О, тут ще якась табличка. Про 1000. Що це таке? Що там таке оце? Це якась так, давай підемо. Давай подивимося, що це означає нуб. Нуб 170. Який нуб? Типа 170. Я покажу туди, давай туди підемо. Подивимося, що там таке. Так. О, нуб? О, так, привіт. Привіт. Ти у нас, значить, Вова? Ну так, я Вова. І, коротше, ми із Про граємо у такий челендж, типа хто у кого буде найкраща секретна база. Угу. Граєте ви в якийсь челендж, окей. А чого ви в цей челендж граєте? А ми граємо отут, я так знаю, що якісь читери хочуть наше село ціле, і ми дізналися, що вони цілі села хочуть захватити отакими динамитами, як зараз.
Ага, і того тут таке щось, такий купол йде над тим цілим селом. Так, і він йде тільки над селами. Над селами або там, де живуть якісь люди. І там завжди йдуть такі куполи, і ми хочемо побудувати секретні бази. Допоможеш нам їх оцінити? Окей, оцінити, а то що таке? Тут вона у тебе? Так, отут в мене, окей. Давайте подивимося, що це за база тут у нього. О, заходимо. Що у тебе тут? Пічка. Там у тебе щось ще під нозом іде. А, це йде оцей. Ах, як він зробив ці скрині? Що навіть. О. Навіть скрині не можна нормально дістати. Реально. Так, оце я все сховаю в скриню, мені зараз це не потрібно. Давайте тепер виходити. То виходити як? Стоп. Ей, ну, як звідси вийти? Ай, це не так. Зараз. Ні, ну він здівається, цей нуб. А як мені звідси вийти, алло? Ти. Ех, ну як мені звідси вийти? Ну нуб, ну. Як цей нуб вообще зробив ту базу? А, ну нормально, в тебе на 60. Ах, але в тебе якась дуже слаба база, реально. А про там зараз у. О, а там про, я так бачу. Та, тут теж щось іде. З його базу оціню. О, про, це ти маю оцінити твою базу? Так, це я. Вот, у мене тут ще оця штука. Так, що це взагалі за штука в тебе якась штир? Якийсь штир іде. Тут дивний. А, це інтернет до моєї бази. Стоп. Тебе що, є в базі інтернет? Ну так, вона в пещері, там треба доступ до інтернету і там є пару маяків. Давай подивимося, де в твоя база? Внизу спускайся, там є драбини, і по тих драбинах іди, і ти тут попадеш, окей? Окей, то давай зараз подивимося, що тут. Якісь драбини тут всюди. Вау. Ага, і тут бачимо, тут цей маяк і тут ця станція інтернету. Стоп. Куди воно веде? Реально. Дивно. Куди то йде? Ще кудись? О, тут теж є. І тут теж є. Ай, трохи боляче. Йдемо, йдемо. О! Ой, так, про. О, чого ти переодівся? Та я встиг, в мене є другий вхід секретний. О, покажеш? Та це просто таке яма. Вода, чесно, там вода. Ага. Типа, що ти дуже швидко спускаєшся? Так, а це таки більше нормальний вхід. Угу, добре. Іде, о, що тут написано? Електронний блок не трогати. ВС-16 і знаки. Тю. А це що?
Не залазити в секретні дані. О, нуб, що це в тебе за секретні дані? А, це не секретні дані. Просто можеш відкрити і подивитись. Давайте. Тільки не залізай. А чого не можна залізати? Туди окей. Типа. А. Окей, я все поняв. Це для тих, хто хоче тут залізти от сюди. І тут він так написав того всього, щоби. А в тебе оцей. Це правда, що в тебе тут електронний блок? Правда? Так, правда. Угу, добре. Отут на таких пасток наставляють, дивіться, щоб, наприклад, що там хтось ішов, то тут як там, щоб він попався на пастку, щоб він не зайшов. То тут цей електронний блок він написав, то що радіація тут. Дивіться. Ой, я ще дещо забувся. Що ти забувся? Я перед тим, як сюди піти, то я залазив в цей бункер, а тут мала бути трава над тим бункером. А, окей, що ти так ніби ту траву ламаєш, і там має бути от бункер. Вот, отак. Отак це, наприклад, виглядало. А, ну так, от. Ага, типу ж, якщо хтось так або відкриє, то навіть дивіться, то він навіть не буде знати, де оця штука. Тільки отак можна, знаєш, його відкривати. Отак це просто замасковане. Ні, ну в тебе пробаза, вже в тебе пробаза. Правда? Правда. Ну і дивіться. От реально, от залазити десь. Десь скільки там драбин було? Раз, два, три. Десь п'ять драбин. Чи навіть чотири. Ну, десь чотири чи п'ять. Ну добре, то давай пойдемо до твоєї бази. Так, тут треба залізти. Тут я так поняв, що він все замурив. От дивіться, на бедрок тут сюди йде. Так, що, залазимо? То хто перший? Давай ти. Добре. Або давай ти. Давай ти. Ти перший залазь. Так, ти вже заліз? Ти вже заліз? О, окей, давай. Заліз. Стоп. То він не заліз, ну. Ах, коротше, давайте. Стоп. Типа. Як це відкрив? Я щось не поняв. Тут ж треба код було вводити. Дивно. О, ти тут. О, що ти тепер якийсь нуб став? Та я, ну, я просто переодівся. В тебе що, знову якийсь? Та ні, я перший просто. Ну як ти міг бути перший, якщо я бачив, що ти там? Ну, це секрет. А як ти тоді мені двері відкрив із замком? А, то я просто тут є така кнопочка. А, як бачу, тут оце той, у тебе є такий коврик, тут спеціальний коврик. Вау! Ти що, ти що? Дивись, тут у нього все ті ботинки, отут телефон є, книжки, туалет є, є робочий стіл. О, дивіться, навіть є комп'ютер. Упс.
Вибачаєш мене за те, що я тобі комп'ютер зламав? Та він до нього не зламає, я потім його поставлю назад. Добре, але дивіться, як тут це. Тут скло теж йде, тут спальня, тут два телевізора. Дивіться, це все відділяє отак. Такими. Дивіться, як це все. Такі, як це називається, лоїни. Лоїни, чи як це називається, я не знаю. От. Десь у нас є книжка рецептів. Вау. Плитки є. Тут можна щось варити, тут є пічка, тут є холодильник, тут є шафки ще на пічки. А тут навіть є витяжка, то ти що? Дивіться, витяжка в нього є. Умивальник. Ну, а, це умивальник, так я тому розумію. От, дивіться. Клавіатура є. Тоже комп'ютер сам є. Книжові полки. Дивіться, тут ще щось є. Дуже не знаю, що це таке. Короче, не будемо чіпати. Тебе тут у скрині нічого немає. Ну, дивіться, так можна собі спати і дивіться, отак. Так дивиться телевізор. Так, ну я краще не буду. Ну, але нормальна в тебе база. Стоп, а в тебе тут. А що в тебе тут бедрок? А отут звичайний камінь. А, то в мене там. Що в тебе там? Та в мене там бедрок за тим каменем. Можна перевірити? Можна, можна. Давайте перевіримо, чи в нього там реально бедрок. Так, ламається довго. О, реально бедрок, дивіться, там бедрок в нього. А отут, типа, теж бедрок під цим камнем? Так, теж. Ні, блін, краще щось друге перевірю. О, наприклад, отут. Хочу перевірити. Так. Реально тут бедрок. Де воно? Тобто поставлю просто в темні. Хто про це не буде знати, що щось таке. Ну, класно в тебе база. Дуже класно. Дуже реально класно. Все. Так що я тобі оціняю. А давайте ви теж оціните. Так, давайте, підписники. Ви теж зараз оцінюєте. Ви напишіть, скільки нуб із 10 і скільки про із 10. Так, чекаю. О, почали писати, о. Так, значить, я вас зараз там зберу, або просто ти скажи нубові, що ти переміг. У тебе більшість говорить, та, 8, о, 8, 9 із 10. Тві. Тю, а чого тільки 9 з 10? О, почали писати 10. А ну, почали 1, 2, 2, 1, 1, 2. О, найбільше 4 писали. Ну, все, ти переміг у цьому челенджі вашому, так що все, я йду звідси. І. Так, ні, ну реально супер у нього база.
Як я звідси вийду? Тут таке саме, що у того про було, тобто у нуба. О, отак. Добре. Так, значить, все, я йду звідси тепер. Тут так темно, страшно трохи йде. Ні, ну як вам реально сподобались ті всі бази? Мені тільки зараз боюся, бо там зараз оті всі світи, їх почали ті всі підірвати отих вибухівкою. У нас так в селі потратили половину того всього, що в нас було. Реально. У нас стільки потратили грошей на це все. Добре, то я зараз йду туди. Коротше, всім привіт і дивіться, що тут таке. Що там якісь блоки? Тільки щоб зараз ще то все не вибухнуло, що там було над нашим небом. Реально, що тут робить? Кругляк. Реально, що він тут робить? Окей, давай подивимося, що там таке. Ё-моё. Це що таке? Я щось не поняв. Що? Ви що? Стоп, де та штука? Де та штука, я не поняв. Що тут сталося? Нуб. О, дивіться. А база нуба навіть перетривала. О, дивіться, бачите. Тут вибух, тут база нуба. Тепер це більше вже видна база. Окей. Мене смущає, де село? Йой-йой-йой. Що тут сталося таке? Що залишилось від того села? Ой, я знаю, що тут був той база. І що тут? Йой-йой-йой. Тут нічого не залишилось взагалі. Отут була оцей до космосу, оця штука була оця. І дивіться. Що тут сталося? Йой-йой-йой. Йой-йой-йой, дивіться, тепер такий тут кратер іде. Скільки тут метрів води. Тож який мав бути вибух, щоб це все знищити? Дивіться, скільки тут. Стоп, щось горить? Ще щось горить? Це коли взагалі було? Може, тільки зараз було? Ого. Ого, що тут робиться? Оце хата вона була. Тепер ще більше.
Йой-йой-йой. Це тут кратер величезний. Тут аж до каміння. Бачите, навіть вже не каміння, тільки оце біле каміння. Таке не знаю, буває десь в пещерах. Ну реально. Окей, я з вами вже закінчу відео, я не знаю, що мені тепер робити. Тут ціле село зламалося. Йо-моє.